Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Mercedes E-клас 2013 року випуску. Автомобіль гібридний, 2,2 дизель. Автомобіль приїхав до нас з Бельгії. Дуже в гарному стані. На 18 литих дисках. Коричневий шкіряний салон з дерев'яними вставками. В дуже гарному стані. Повний електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, круїз-контроль, дистроніка, двохзонний клімат-контроль, підігріви, камера заднього виду, парктроніки. По автомобілю ніяких нарікань немає, працює все справно, автомобіль повністю обслугований. Дану автівку можете придбати в місті Київ по вулиці Сумській, 2, за готівку, а також кредит та лізинг.